Скільки коштує готовий бізнес у Вінниці, який окупиться за один рік роботи? Ходімо, покажу вашу мрію, свій бізнес. Кафе з обладнанням та всіма необхідними ресурсами. Розташоване майже у центрі Вінниці, Миколи Амосова, 32А. Приміщення 189 метрів квадратних, яке здається за вигідними умовами. Кафе пропонує різноманітні страви європейської та східної кухні, а також піцу. У Вінниці немає людини, яка не курила кальян або не любила би пограти у PlayStation. Тут все це є. Все налагоджено працює та готово, щоб ви могли зайти та почати роботу. Твоя мрія коштує не так багато, як ти думаєш. Зацікавила? Телефонуй та пиши у коментарях, про який бізнес мрієш ти.